Молитва на святий вечір. Благословення світла. Темряву подолали, Христос народився. Запали в моїм серці світло Твоє, хай ніколи воно не згасає. Хай розтане у ньому все темне і зле, а життя Боже рясно зростає. Світло Христа. Богу подяка. Світло Христове зійди з неба у храм цей святий, наші серця освіти, жаром любові зігрій. Темряву геть віджени, страху позбав нас Господь, світло своє запали, благослови цей вогонь. Благословення зірки над вертепом. Звернімо увагу на зірку, яка вказувала шлях мудрецям і зупинилась над місцем народження Ісуса. Згадаймо, хто є зіркою для нас, хто показує нам дорогу до Христа. Прославляймо разом. Зоря, за якою ішли мудреці, сіяла, мов сонце і вдень, і вночі. Спинилась вона над вертепом малим, щоб шлях показати до Бога усім. Зоря Віфлеємська світи нам завжди, й дорогою миру веди до мети. Господь хай нас щедро благословить, хай буде освячена вічно ця мить. Благословення фігурки святого Йосифа. Обручнику Діви Марії, опікуне святої родини. Опікуйся також і нами, святий Йосифе, муж справедливий. Яснієш чеснотами в небі, ти виховував Божого Сина. Молися за нас у потребі, щоб міцні були наші родини. Благословення фігурки Марії. Маріє Божа Мати, чуває при дитяті. Ніжно його голубить, понад життя його любить. Марія, зоря світанкова, мати предвічного слова, зродила Божого Сина, яка це щаслива година. Маріє, навчи нас любити і Богові вірно служити, Його над усе прославляти й тебе з усіх сил шанувати. Благословення сіна. Сіно зігріло Боже дитя, яке з неба на землю зійшло, що принесло нам нове життя, воно щастя всього джерело. Сіном окритий Ісус лежить у яслах у стаєнці малій. Ангельські співи навколо бринять, слава навіки тобі. Благословення фігурки ангела.
Божий посланець з небес радісно звістив новину. Бог спасіння нам приніс, діва породила сина. Це Месія, що прийшов, нас з тенет гріха звільнити. Ангел людям сповістив, народився вам Спаситель. Благословення фігурок пастирів. Вже за світом Віфлеємської зорі поспішають до вертепу пастирі. У руках своїх дарунки принесли і поклін низький Ісусу віддали. Поклонімся теж дитині пресвятій і серця свої цілком віддаймо їй. Це наш пастир, що пастиме свій народ, тож радіймо, прославляючи Його. Принесення фігурки Ісуса. Приходиш, Ісусе, до нас, цар неба в маленькій дитині. Месія, прославлений Спас, із діви народжений нині. Приходиш, Ісусе, завжди, до серця, яке тебе прагне, щоб вирвати нас з темноти, щоб тут на землі бути з нами. Благословення фігурок мудреців. Розійшлося Євангеліє на всі краї світу, царі-мудреці здалеку сповідують віру. Три царі прибули до вертепу, за зорею ішли вони довго. Через гори, долини по степу зустрічали їх різні пригоди. Але прагнули Бога зустріти, що в маленькій дитині укрився. Бо й вони також Божі є діти, Божий задум у часі здійснився. Подарунки коштовні відкрили і дари принесли немовлятку. Свої серця у яслах зложили тому, хто був завжди й на початку. Благословення ялинки та прикрас. О Господи, Ти посадив дерево життя у раю, плодами його прикрасив, виразив волю свою. Прагнемо бути святі, волю чинити Твою, вірними бути Тобі, бути з Тобою в раю. Благословення облатки. Укритий в маленькій дитині, ще більше укритий в причасті. Благослови ці облатки, бо тільки в Тобі наше щастя. Щоб хліба нам не забракло, щоб з іншими ми ділились, святкуєм різдвяні свята, дитятко нам народилось. Ділимось добротою, як цим хлібом, Христос народився. Славімо Його!